Пане Андрію, рада вас вітати в нашому етері «Слава Україні!».
Героям слава, доброго вечора.
Ми з нашим попереднім гостем Олегом Ждановим завершили розмову на темі перенесення «Рамштайну» і тепер з вами хочемо її продовжити. От спершу повідомляли, що участь у цьому засіданні не зможе взяти Джо Байден. Ну, зрозуміло, що напередодні виборів, можливо, відсутність лідера в країні під час такого стихійного лиха могло би негативно позначитися на всій кампанії демократів, але згодом стало відомо, що і держсекретар Ентоні Блінкен скасував візит до Німеччини. От, на вашу думку, про що це загалом свідчить, що без Байдена, скажімо так, переконати партнерів у якихось рішеннях американцям би не вдалося?
Ну, дивіться, насправді, наскільки я розумію, без Байдена, в принципі, втрачається сама суть проведення «Рамштайну». Станом на цю хвилину офіційно його загалом скасували і перенесли. Тобто ми очікуємо на нову дату, скоріш за все, це вже не відбудеться на поточному тижні, в кращому випадку це відбудеться на наступному тижні, а можливо буде перенесене ще на тиждень. Тобто, насправді, така перспектива перенесення десь приблизно там сім-чотирнадцять днів є «Рамштайну». Це перша позиція. Позиція, позиція друга полягає в тому, що дійсно, по суті, Сполучені Штати Америки не будуть представлені жодним високопосадовцем. Ну, можливо, в теорії це міг би бути лише міністр оборони, але міністра оборони важко назвати ключовою особою в Сполучених Штатах Америки. Все ж таки, це можуть бути три фігури: або президент, або віце-президент, або держсекретар. Не буде, зрозуміло, нікого з цих трьох осіб, тому, відповідно, в принципі, говорити про якесь високе представництво з боку США навіть не приходиться. Чому так відбулося? Тут можуть бути різні причини. Причина перша – це дійсно в Сполучених Штатах зараз відбуваються драматичні події навколо цього урагану, навколо цих кліматичних, так би мовити, питань біля штату Флорида. А з іншої сторони, ми розуміємо, що в США зараз триває виборча кампанія, не менш драматична виборча кампанія, яка, в принципі, вийшла на фінішну пряму. І оскільки вона зараз, по суті, вже на фінішній прямій, то, відповідно, кожен голос, кожен там навіть нуль цілих один відсоток дуже важливий для всіх кандидатів. І зрозуміло, що для чинної адміністрації, тому що вони вболівають за Камалу Харріс. Трамп і його команда просто нищівно критикують Байдена, Харріс. Вони говорять про те, що Україна їм важливіша, ніж Сполучені Штати Америки, про те, що питання там війни в Україні, воно є важливішим для США, важливішим, ніж громадяни США і так далі, тому подібне. І це насправді має певний такий відгук у громадян США. Звичайно, що є велика кількість громадян, які здатні повірити ось таким абсолютно популістичним словам Трампа і його команди. І тому, звичайно, для Білого дому, для Камали Харріс, для Байдена зараз важливо не втратити цих голосів і не дати пас, умовно кажучи, Трампу на ось цій ситуації, коли вони можуть сказати: дивіться, тут гинуть американці, тут цілий штат іде під воду, а відповідно Байден там і його держсекретар летять до Німеччини на Рамштайн і підтримують Україну і не підтримують США. Тобто це все забарвлено ось цією драматичною виборчою кампанією, яка триває. Але, можливо, є і якийсь третій варіант, про який не говорять. І ви дійсно тут правильно підмітили, що чому так стається, що і держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен не їде, хоча, в принципі, держсекретар, ну, для розуміння наших глядачів, це людина, яка відповідає за зовнішню політику. Тобто це, по суті, як такий міністр закордонних справ із широкими повноваженнями. І Ентоні Блінкен не відповідає за питання урагану чи за питання, там, умовно кажучи, ліквідації якихось наслідків. Так само, як він не відповідає за виборчу кампанію. Тому, насправді, він міг би поїхати. І тому, зважаючи на ось цю обставину, дійсно, такий нюанс, коли не їде ні Байден, ні Блінкен, тут варто задуматись, чому так відбувається. Якщо виходити з цього, то ми можемо, скоріш за все, мати два варіанти, і лише два варіанти. Варіант перший: Байден дійсно хотів би бути особисто і вважає, що лише його особиста присутність може мати якийсь позитивний результат. Тобто він не хотів би, щоб, власне, Рамштайн відбувався без нього. Це перший варіант. А варіант другий полягає в тому, що, можливо, Байдену і Блінкену, і всій адміністрації потрібен час, і вони просто використали ось цей момент, коли зараз у США і виборча кампанія, і ось ці, ці кліматичні драматичні події, а можливо, вони використали цей шанс для того, щоб отримати ще додаткових там сім, десять, чотирнадцять днів, для того, щоб прийняти певні рішення, чи проконсультуватися, чи зрозуміти для себе, чи варто їм прийняти ці рішення. Тому що дуже часто експерти і українські, і міжнародні називали двадцять п'ятий ювілейний Рамштайн історичним. Історичним не лише тому, що там цифра двадцять п'ять, а історичним тому, що на ньому могли б бути прийняті певні історичні рішення. Могли б. Тобто можуть бути прийняті, а можуть і не бути.
І от серед таких рішень може бути що? Використання чи дозвіл на використання Україною далекобійних ракет. Це може бути насправді. Так, це певною мірою також рішення, яке дуже важко дається зараз Білому дому. Другий варіант це, чи другий пункт, це, можливо, певне формальне чи неформальне запрошення України до, я б сказав би, кандидатства в членство в НАТО. Тобто не в членство в НАТО, а в кандидатство. Про це теж багато говорили. А можливо, якісь інші речі, які стосувалися великих грошових коштів, надання, можливо, якихось додаткових видів озброєння у вигляді літаків чи танків, чи, можливо, якихось там плануючих бомб у вигляді аналогів кабів. Так? Їх, в принципі, планували нам дати, але, можливо, там якісь кращі види. І все це створює два питання. Або дійсно Байден хоче бути особисто присутнім, і тому на його прохання це все скасовують, або їм потрібен час для того, щоб прийняти певні рішення, чи не прийняти ці рішення, зважити, чи ці рішення зараз потрібно робити, особливо в контексті виборчої кампанії, особливо в контексті того, що Трамп просто двадцять чотири на сім критикує адміністрацію Байдена-Харріс за, умовно кажучи, якусь там чи підтримку України, чи неправильну підтримку України, як вони говорять.
Угу.
От е, я б розглядав би насправді, умовно кажучи, ці два варіанти, які, скоріш за все, є найбільш е, вірогідними. А який з них переважить, який з них є правдою, ми ж розуміємо, що знають лише в Білому домі. А ми будемо знати тоді, коли дійсно відбудеться е, все ж таки ювілейний двадцять п'ятий Рамштайн, там туди прибудуть вищі посадові особи, і там будуть прийняті або не прийняті певні рішення.
Угу. Тут цікаво, знову ж таки, про Рамштайн, на якому, ну, попередньо, так, президент Зеленський мав представити усім іншим нашим партнерам план перемоги свій. І оскільки ця зустріч в Німеччині вона перенеслась, то ну, і представлення, виходить, плану переноситься. Чи, от, на вашу думку, його можуть презентувати союзниками, ну, в інший спосіб?
Ну, союзники, я думаю, знають цей план. Вони вже його бачили. Зеленський презентував цей план у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що по закритих каналах, та навіть не просто по закритих, а по кулуарних так званих каналах, я думаю, що цей план давно вже представлений союзникам. І якщо іноземна преса приблизно плюс-мінус там вже місяць назад публікувала, про що йде мова в цьому плані, ну, можливо, якої, крім якоїсь секретної частини, тому я не думаю, що насправді комусь щось потрібно вже презентувати. Всі це знають, ну, мабуть, крім українців, так, яким цей план досі не презентували, на жаль.
Угу.
А знову ж таки, Дійсно, там можуть бути якісь певні моменти закриті. Про це, до речі, вже й говорили в Офісі президента, що певні речі не будуть публікувати.
Ну так, так.
Але знову ж таки, дивіться, ну, презентували чи не презентували. Насправді це все до обговорення. Тобто можна багато разів презентувати якийсь план, але зрозуміло, що ні цей план, ні будь-який інший, був би він кращий, гірший чи який завгодно, можна його характеризувати по-різному, але ніколи не буває так, що якийсь план втілюється в життя на сто відсотків. Тобто завжди, якщо якась, якийсь план береться, припустимо, за основу, якщо це, якщо в цьому беруть участь там десятки країн, чи, чи навіть п'ять країн, шість, десять, він завжди, умовно кажучи, коригується. Тобто все одно цей план, якщо його навіть взяти за основу в теорії, все одно він буде відкоригований. І від того першопочаткового плану, який там був представлений, залишиться в кращому випадку п'ятдесят відсотків. Навіть якщо от ми з вами говорили, чи з колегами вашими, коли обговорювали потенційно пункти цього плану, то я говорив про те, що ну, якщо брати ті пункти, котрі зараз публікуються, принаймні в іноземній пресі, ну, знову ж таки, більше ніж п'ятдесят відсотків цього плану це в кращому випадку виконати практично неможливо. З, з різних причин, з об'єктивних, тому що, перше, немає політичної волі до виконання таких речей. Друге, є певна геополітична розкладка, яка полягає в тому, що у С Ш А тривають вибори і невідомо, хто переможе.
Угу.
Ну і третє, я завжди казав і буду говорити, хто б там що не говорив. Хто б там не казав, що без Росії, умовно кажучи, там буде щось вирішено. Я завжди говорю, пункт чи головний аспект закінчення війни в будь-якому випадку він лежить в Москві. Тому що Москва воює і Москва хоче воювати далі.
Угу.
Москва має ресурси на те, щоб воювати. Вони мають якісь свої плани на те, щоб воювати.
Так.
І єдине, що ми можемо зробити, чи світ може зробити, це допомогти Україні скоригувати плани Москви. Тобто план перемоги Зеленського, як він його називає, він, якщо говорити правді в вічі, має називатися план, як вплинути на Москву, щоб скоригувати їхній план. Перепрошую, може я трошки...
Ну, але то так не звучить, ну, то, то довго писати, а план пере...
Ну, ну я кажу, я просто...
Ні, ну та.
Головне, щоб це, це для наших глядачів, щоб вони реально оцінювали ситуацію.
Звичайно.
Тому що коли ми, коли ми е, два з половиною роки знаходимося в трошки нереальній оцінці ситуації, і дуже часто нам нереально подають оцінку ситуації, це стосується всіх.
то люди починають жити в якихось певних ілюзіях. Що буде так, чи буде інакше, от там війна завершиться в листопаді, чи там два-три тижні нам один там кадр, який втік в США, розповідав. Інший розповідав, там, що до кінця року, той розповідав, що будемо десь пити каву. А хтось нам розповідав, що от до кінця року, я не хочу прізвищ навіть називати, тому що це вже навіть не цікаво.
Ні, ну та, та, давайте не, не...
Просто от, просто от,
Ну це ж теж, знаєте, психологічно заспокоюють людей. Може, і навіть люди самі себе психологічно заспокоюють. То, що це от-от, знаєте, оце до того було там два-три тижні, потім рік, а тепер ніби нова дата до листопада, вибори в Сполучених Штатах, і, і хочеться, знаєте, в то вірити, що от все, вибори в Штатах, і вже таки точно.
ви знаєте, Угу. Ви знаєте, я, можливо, можливо, і на початку війни, коли у людей був шок, я, можливо, і не проти такого варіанту був би. Тому що насправді, ну, дійсно, коли були перші місяці дуже важкі, і навіть психологічно люди повинні були зрозуміти, умовно кажучи, вижити, давайте так сказати, то, звичайно, можливо, що для них такі речі, ну, може.
Так, це було потрібно, напевно, так.
Але коли почалася війна вже екзистенційна, довга, коли ми об'єктивно бачимо ту розкладку, яка зараз є.
Так.
І, на мою думку, ну зараз, коли суспільство вже в іншому абсолютно знаходиться стані, я би не давав би таких оцінок, що там, коли це закінчиться. Дивіться, насправді я і не буду говорити, що це не може закінчитися.
Ні, та звичайно, так. Ми не можемо знати, пан Андрію, ніхто не може знати.
Ми ж добре розуміємо, що, що,
Знаєте, це те, що питають, коли.
що ми можемо, що ми можемо,
Ну, звідки ми можемо <laughs> знати?
ми можемо, може бути таке, що і війна і закінчиться скоро, тому що, наприклад, в Росії там вирішать, що все, їхні ресурси зараз обмежені, потрібно закінчувати.
Так.
Може, потрібно буде ще якась там ситуація виникне. Може, Трамп прийде до влади і запропонує щось, на жаль, Путіну, те, що нам не сподобається, але Путіну це сподобається.
Угу.
Тобто ми не можемо насправді знати, що і як буде. Ми можемо, на, насправді може так і бути, що війна триватиме ще два, чи три роки, чи п'ять років, чи півроку. Головне це, умовно кажучи, Україні бути готовими як державі, як суспільству, як всім інституціям до того, що є різні варіанти розвитку подій. От і все.
От ще повертаючись до мирних, не мирних навіть переговорів, до обговорень, так, от цей другий саміт миру, це за попередньою інформацією від Офісу президента, цей другий саміт миру у листопаді також не відбудеться. От тут, в цьому випадку, конкретної причини якоїсь не названо, є якісь такі, ну, розмиті, скажімо так, повідомлення про комунікацію з партнерами щодо узгодження його пунктів. Можливо, це пов'язано знову ж таки із виборами в Сполучених Штатах Америки, які мають відбутися у цей же період. Чи як ви гадаєте, чому?
Ну, я взагалі здивований, чому саміт миру другий мав, мав відбутися в листопаді, зважаючи на те, що п'ятого листопада мали б бути, чи мали б бути, будуть вибори в Сполучених Штатах.
Угу.
От і все. Насправді, навіть коли хтось там ще, пам'ятаєте, декілька місяців назад пропонував провести цей саміт миру до виборів в США. Ну, от ви собі уявляєте, як провести цей саміт до виборів в США, якщо, знову ж таки, це те ж саме, що і з планом перемоги. Якщо ми не знаємо, хто переможе і хто буде потім реалізовувати е, можливі наслідки і пункти цього саміту миру. Тому, звичайно, що саміт миру, якщо він буде, він буде проводитись вже в нових геополітичних реаліях. І ці геополітичні реалії настануть після виборів у США. Або не настануть, або це буде так правонаступництво там від адміністрації Байдена до адміністрації Харріс. От і все. Тобто для того, щоб щось проводити, потрібно мати визначеність, яка буде позиція у нашого головного партнера Сполучених Штатах Америки.
Угу. Угу.
Тому що Сполучені Штати Америки – це наш головний фінансовий спонсор, воєнний спонсор. Це, по суті, держава, від якої ми зараз, як би мені не хотілося б цього говорити, але залежимо. І від їхньої позиції ми залежимо. І якщо там буде зміна кардинальна позицій, то можна мільйон самітів миру провести, але ж це не, не призведе до результату, це просто буде мати якийсь незрозумілий такий вихлоп в повітря. Тому, звичайно, що саміт миру, якщо він буде проводитись, то це буде як мінімум грудень місяць, коли вже будуть абсолютно зрозумілі результати президентських виборів у США. І аналогічно, якщо ми говоримо і про інші всі речі. Та й навіть якщо цей саміт миру, ну добре, буде проведений, перше, чи захоче туди з'являтися Росія. Якщо Росія має свою позицію, і їхня позиція воювати далі, і їхня позиція таку, яку озвучують постійно Путін, Лавров, то про що говорити на цьому саміті миру? Ну, прийшла Росія, ну сіла, ну сказала, ми хочемо п'ять регіонів України цілком, ми хотім русский язик, як вони вже розказують кожен день, денацифікація, де, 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 що там, демілітаризація, не вступ в НАТО і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
Ну, я дуже мало вірю в те, що Росія змінить цю свою позицію. Хіба що, ще раз кажу, вона її змінить, якщо настануть інші геополітичні реалії, коли ми разом із союзниками завдамо їм такої непоправної шкоди, умовно кажучи, чи відповіді, що вони, що їм доведеться, умовно кажучи, відходити від цих своїх планів, а там, умовно кажучи, швидше закінчувати війну або там йти на заморозку, як вони вважають. Щодо виходу Росії, наприклад, з територій, ну наш, який наш план загалом на будь-який саміт миру? Росія виходить з території, ми вступаємо в НАТО. От ви вірите в те, що виходить Росія і каже, так, ми погоджуємося на ці пункти плану. Я в це не вірю в жодному випадку. Так само, як я й не вірю, знову ж таки, в сучасних реаліях, що Росія добровільно вийде з цих територій. Так само, як я й не вірю, що до, як мінімум, весни чи літа дві тисячі двадцять п'ятого року зміниться щось на фронті. Про це говорять всі. Ну що, ну, ви ж бачите, Росія кожного дня має територіальні здобутки. Маленькі, але має. Тобто не ми наступаємо, а вони наступають.
Тобто в них немає абсолютно ніяких причин навіть закінчувати цю війну, вони не зважають абсолютно на своїх людей, яка їм різниця, скільки е, там відправити, ще там десятки, сотні і так далі.
Вони відповідно.
Вони потрохи, потрохи, потрохи наступають. Для чого їм мирні взагалі переговори?
Ну, дивіться, на, на мою думку, на мою думку, в них немає зараз сенсу. Єдиний сенс у них може бути зупинити війну, якщо в двох варіантах, які я ще раз кажу, або вони зрозуміють, що в них немає ресурсів, ну не, не людських, бо людських ресурсів в них ще років на десять може бути. А якщо в них не буде ресурсів технічних, тобто ракет, кабів, боєприпасів, видів зброї, безпілотників і так далі і тому подібне. Або варіант другий, якщо їм хтось на кшталт, припустимо, в теорії Трампа запропонує щось таке, що вони захочуть зупинити війну. Ну, наприклад, Трамп скаже, Україна не вступає в НАТО, за вами залишається ось ця територія, з вас знімається частина санкцій. Умовно кажучи, Путін собі подумає, а чому б ні? Два роки ми підкопичимо гроші, ракети, там, війська і підемо на них знову. От чому, чому, от чому є тут загвоздка. Чому я так, також розумію, що без гарантій безпеки реальних Україні, без вступу в НАТО, без якихось реального розуміння того, що нас захистять, зупиняти війну – це теж є небезпечно. Тобто і продовжувати війну нам зараз доволі є важко, ну, об'єктивно, і зупиняти війну – це є катастрофа для нас, якщо ми не маємо відповідних гарантій. І тут, і тут і вся проблема полягає в цьому. А Росія зараз бачить, що в них ресурси ще є. Більше того, скоріш за все, що за їхньою логікою війну потрібно продовжувати до весни як мінімум. Бо зима – це улюблений друг Росії. Вони так завжди Вони так завжди в усіх навіть своїх історичних матеріалах, воєнних, от якщо почитати, навіть цих так званих воєначальників російських, вони завжди говорили, що зима – це друг Росії.
Ну так. Та, та. Угу.
Тому що взимку Росія вдається до всіх можливих і неможливих видів терору для того, щоб, відповідно, переламати ворога. Ну от ми для них ворог екзистенційний, ми для, е, вони для нас. Відповідно, вони, ми ще не забуваємо, що вони ще чекають холодів, скоріш за все, за їхньою такою політичною доктриною, яку вони зараз, ймовірно, мають на столі. Вони повинні завдати ударів по нашій енергетичній системі для того, щоб спонукати українське суспільство, перш за все суспільство, до того, щоб люди казали: все, досить, стоп, давайте вже якось, от, щоб максимально. Вони ж, бачите, що вони роблять? Вони різні способи застосовують, інформаційні, диверсійні. От коли вони наймають зараз масово українців, які підпалюють машини, так, військовим, не тільки, які провокації різні в Україні. Оці, до речі, речі, коли рашисти всякі зараз повилазили, там то одна з прапором російським в Одесі, інші там бігають, кричать по, по Майдану, та там кричить по, по якомусь поїзду. Я просто, ну, більш ніж переконаний, що це така ж сама російська ІПСО, така ж сама російська провокація, як і, звичайно.
Та, звичайно, щоб показати, щоб росіяни могли показати по себе по телевізору, що дивіться, там ж, ну, люди з русскими флагами і так далі.
Та що по телевізору? А, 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 а внести розкол в українське суспільство. От тим, що палять ідіоти, перепрошую, е, машини військові, за як, як, яких сьогодні ж оприлюднили, що їх називають одноденками. Тобто рашисти їм навіть не платять, комусь платять, вони підпалили машину. Ну, я маю на увазі люди ось ці сьогодні ж.
Та-та.
І, і відповідно, розумієте, оце це є ІПСО таке, є інформаційні спецоперації, є спец, спецоперації наших кори-, використовуючи різні больові точки наших корисних ідіотів, які там проти української мови там бузять, гидоту всяку говорять. Знову ж таки, ви прекрасно знаєте, про кого йде мова. Їх багато і, на жаль, їх важко подолати.
Та, звичайно.
От, е, і, і всякі такі речі, е, мобілізація, питання мобілізації, питання корупції в Україні, питання всього цього вони використовують. І от питання електрики, електропостачання вони теж будуть використовувати для максимального роз'єднання суспільства. Питання інше, що ми як держава і влада як влада не застосовує відповідно всіх необхідних інституцій і е, важелів для того, щоб ці всі речі упередити. Щоб рашисти не бігали по вулицях, має бути жорстке покарання. Щоб всяка, щоб всякі рашисти, які ротом своїм відкривають на, на українські національні символи, щоб ці люди були покарані.